Привіт глядачам, підписникам нашого каналу. Ну що, в узбеків є ішак і кажуть, вони заїздили, а в нас є олень і ми його заганяли. Ось таке лихо прийшло. Я думаю, ви всі впізнали, що то лежить, звідки воно, але таке воно наробило. Ось в такому стані головка. Все хорошо працювало до часу, поки не надоїло клапану, клапану, клапанному гніздові сидіть на місці, і воно вилетіло. І тепер у нас є робота. Ну от, зняли ми двигуна, виняли поршня, бо найбільше мене цікавило, який стан гільзи. Ну, гільза в верхній частині, там де поршень, ну там де нема кілець, то трошки є раковинки. Ну, я думаю, що я його, це можна діло усунути. Щоб не шліфувати гільзу, це можна все зробити, і все воно буде затерти і буде воно працювати. Поршня, звісно, під заміну поршня, бо одного не заміниш, а замінимо всі чотири. Нагару немає. Стан нормальний. Тому такий у нас стан. Мотор сидить чистесенький. Бензинчиком сполоснемо. Такий стан шийки шатунної. Як на палець, то не видно. Вироботка не відчувається. Подивимося, коли корінного знімемо. Я думаю, вкладиші поміняти треба. Ось такі наші ремонти. Привіт глядачам, підписникам нашого каналу. У нас сьогодні другий день. Вчора ми зняли двигуна. Сьогодні ми його вже розібрали, щоб провести дефектовку, перемити, або якось, ну, замінити поршня одного чи поршня, а далі нічого якось, ну, потім совість буде гризти, чого ж не подивився, якщо ще щось і поламається. Воно і так ламається буває, не без того. Тому вирішив усе розібрати і все передивитися. Цей двигун робився п'ять років назад по причині того, що лопнув поршень по пальцеві четвертий. І ми тоді блока розточували, бо вже була вироботка. Це все ми зробили, замінили тоді ми шестерню розпредвала. Вона була тут якась така біла пластмасова, це така, як була колись. Не пам'ятаю, де її брав, чи десь металом знайшов. Ну, тобто це така шестерня. Оце якраз тих, що якісні.
Ех, що таке ще? Дивлюсь, що вала не можу. Дивлюся пальцем, тобто відчу, пальцями не відчувається ніяких, ніякої вироботки на ньому. Але якийсь такий колір на ньому дивний. Ну, думаю, завтра їхати до майстрів, вести головку на, на ремонт, щоб її поміняли гніздо е, під клапан, щоб її зрізали, ну, тобто зробили її, відновили її, скажімо так. І за, заміню вкладиші всі. І коли звернути увагу на вкладиші, то верхні вкладиші зазвичай менші виробляються як нижні, через те, що вал більш просідає, скажімо так. Це по народному, не по книжному. Просідає більш і нижні часто вкладиші більш е, виробляються, так і скажемо. Ну, більш тут такого немає нічого, значить ціле, живе. Не знімав вам більш такого розбору цього, бо це все нічого нового. А думаю, зніму вже, коли все розберу, що воно і як воно. Оце так. Ну, замінимо сальники переднього, заднього замінимо, це теж обов'язково. <clears throat> Бо це мотор чотириста двадцять перший, тут набивки немає ззаді, ззаді стоїть сальник. Ну, глянемо ще до диска щеплення, в якому він стані. Можливо, ми його теж замінимо. Одним словом, це все будемо дивитися, щоб нічого не пропустити, а там буде видно. Хоч як краще, виходить, як завжди. Дякую за перегляди, підписуйтесь, став, коментуйте, ставте лайки. Всім пока, добра і миру.